Ми виходимо під час спеки на вулицю. Спека аномальна. Обов'язково не отак, а підібрати волосся. Так, його треба підібрати. Можна і треба одягти капелюшок і сонцезахисні окуляри. Так? Для того, щоб захистити очі, для того, щоб захистити голову від сонячного удару, ми її, да, запобігаємо. Тобто ми себе приводимо в такий собі гарний вигляд. Одяг світлий із натуральних матеріалів. Це може бути шовк, це може бути бавовна, це може бути льон. Максимально відкриті все ж таки повинні бути шия і місця пульсації артерій, тому що і можна, щоб легко було дістатися до ділянки серця. Якщо стане погано, то тоді, щоб ще більше відкрити оці місця пульсації артерій і щоб можна було приклати туди холодне.